І всім привіт! Вам дуже сподобалася ігра Dude Theft Wars, і я знімаю продовження по цій грі. Я буду проходити завдання. Тільки, народ, давайте поставимо на цим відео як можна багато лайків, щоб продовження виход- виходили скоріше. Окей, давайте я буду проходити заданки. Відкриваємо карту і давайте перше завдання. Бачимо ці червоні штучки, походу, це наші завдання. Так що давайте до них бігти. Кстати, моя пушка є, все окей, я думаю, вже відобрали мій пістолет. І будемо проходити ці заданки. Так що, народ, ставте лайк. О, вертушка сері... Ніфіга, тут даже таке є. А, кстати, а я можу потім їх узяти? Так, окей, значить, за... А, ні, це, це та фігня, ні, я не хочу сюди йти. Кстати, як поняти, де тут вообще задання? Я грав просто в цю міні-гру з цим баскетболом, так що більше не хочу. Так, окей, погнали туди сюди. Це, коротше, м'яч сюди треба за- закидувати в кольцо, но. Ну, то якось скучно. Так що давайте подивимося, що у нас тут. Ну, у нас якісь це не заданки, це якісь у нас міні-ігри. Так, ну я прийшов. Червона штучка, що ж тут показує? Но у нас тут нічого немає, так що я нічого не зрозумів, кстати. Дюд Март. Дюд Март? Це що за магаз? Я- А, я тут був, кстати, да. Тут ще бабки, кстати. А, я думав, це машинка якась. Так, тут ще бабки є. Ніфіга. Кстати, ми можемо калаш купити. І даже, і саме смішніше, коли кидаєш цим чувачкам гроші, якось непонятно фіга вони тікають. <laughs> Не, не, не розумію, в чому прикол, але чогось, коли я кидаю в них бабки, вони тікають. Окей, кстати, а що це за червона штучка? Я так і не поняв. Як тут вообще завдання проходити? А, кстати, ось і самий магазин, і нам ще не хватає, так що треба ще трошки людей повбивати. Так що давайте це робити. М, Бачимо нашого дружка. Щоб він міг віддавати просто так бабки, то було би добре. Ну тут так не може, так що приходиться йти на такі методи, щоб в цій г- грі заробити гроші, ніяких завдань нема. Кстати, я не знаю, напишіть в коментарях, як взагалі тут завдання проходити. Наскільки я знаю, тут вроді є завдання, тільки непонятно, чого мені їх не дають. О, кстати, бургери. Тут також є халявні бабки. Давайте їх заберемо. Так, з чого вони автоматично не відкриваються? Ось, безплатні бабки. Супер клас, кстати. Здорово, мен, здорово, кстати, я ще тут вроді не був. Давайте подивимося. Так, туалет. Окей, значить, що у нас тут? А, це вихід, кстати. Ну ладно, окей, давайте пішли купля... купляти калаш.
І тепер у нас буде друга пушка, я думаю, ну, і, кстати, що ж дуже дешево, як для автомата. Ну, да ладно, окей, де той магаз оружия? Ось він. Ну, і давайте купимо. Так, забираємо. Мінус п'ятсот доларів, окей, хоча б патрони дали, окей, кстати, не хватає трохи. Ну, давайте попробуємо, як він стріляє. Та ну, що такий маленький урон? Ну, вроді стріляє добре, але чого такий маленький урон? Окей, кстати, поліція, що ви тут не можете у стовп урізаєте, хочете магазин завалити? Так, оце так поліцейський. Ніфіга собі. Кстати, а, а в чому він вообще вдітий? Це вообще не поліцейський. Це вроді поліцейська машина. А, а якщо я його... Ну ладно, хай їде. Давайте цього чувачка пристрелимо. Кстати, ну окей, але де у нас тут заданки? Так, тут заданка типа з поліціями, да? Боулінг даже тут є, ще якась фігня тут непонятно. Кстати, тут багато чого є. Кстати, а де я? Мені цікаво, де я. А, ось я, коротше, я поняв. А це що за здання? Ну окей, погнали сюди, подивимося, що у нас там. Якийсь дом. Домик намальований, окей, значить погнали. Кстати, а я можу на цьому їхати? <laughs> Да? Прикол. Кстати, на кожному цьому є тур турбо. А, кстати, то близько тут. Ладно. О, кстати, музиканти. О, народ. Що ви так? Ай, ладно. Так, окей, що у нас тут непонятно? О, знов гроші. Скільки? одинадцять, окей. А, кстати, а що тут було? Що цей домик продають, чи що, я не поняв просто? Чого він на карті відмічений? Незрозуміло, окей, тоді погнали. Давайте в поліцейський участок. Можливо, ми зможемо стати копами. Так що давайте погнали сюди. Так, сімдесят один долар у нас, але давайте цю візьмемо штуку, вона просто офігенна. Так, погнали. Ну, класно, що в цій грі стільки можливостей. Але задання не знаю, чи тут є, чи нема. Ну, вроді є, вроді є. О, ніфіга там машина. Ну, ладно. Кстати, тут також є салон з машинами. Ну, у нас взагалі бабок нема, так що я думаю, задання буду проходити і зароблю. Кстати, що там за фабрика якась? За... А, ні, там якась стройка, окей. Погнали в поліцейський участок, але давайте пушку приберемо. А то вони можуть на нас напасти. Так. А, я тут був. Якась непонятна фігня вроді там. Я що ж нажимав, але там конкретно я нічого не зрозумів. Окей. Я заходжу сюди, роблю якийсь прыжок. Показують нам заключеного. Що ж він тут нам говорить, що ми не розуміємо. І, можливо, дасть нам якесь задання, чи що, я не знаю.
Окей, ладно, пропускаємо, там нічого цікавого нема. І що у нас що ж появилося, ні? Так, давайте. О, отак даже ліпше ж. Ні, ніфіга не ліпше. Так, і що у нас появилося? Непонятно. Кстати, а що це за магазин з пушками? Там, дивіться, там не мігає така фігня. Так що, можливо, там якісь... Можливо, там круче оружие. Так що погнали туди, подивимося. Що там буде продаватися. Так. Окей, значить, нам треба вгнати якусь машинку. Кстати, що тут у нас? Шипи. О, кстати. Поліцейські. А що тут у вас сталося? Я не поняв. Що тут відбувається? Окей. Давайте його застрілимо. Капець, маленький урон. Так. І так, я прийшов, коротше, в цей магазин, і я вже замітив, що тут реально круті пушки. Пулемет, мініган, точніше, якийсь Black ем шістнадцять. Ніфіга, тут топове оружие, коротше, но топове оружие за топові бабки. Так, і тут також є даже дорожчий якийсь пістолет, який дорожчий даже калаша. Ніфіга собі. І непонятно, для, для чого ця штука, чого вона так стоїть дорого. Так, окей, давайте його застрілимо. Може, в нього є багато бабла. Ну, звісно, крутий магазинчик, але поки в нас взагалі нема грошей. О, кстати, готель. А знаєте, що в готелі може бути? В готелі можуть бути бабки, які ми можемо, звісно, забрати. Давайте подивимося. А, можливо, навіть двері не будуть творятися, да? Звісно, це просто здання, яке не можна відкрити. Кстати, а ось і самий салон, про який я вам говорив. Тут прода... А, ні, це, це якийсь автосервіс. Типа тут не продають машини, я, коротше, ошибся. Ну, коротше, авто, автосервіс, да, коротше. Тут ремонтують, походу, машини, бо це якісь, да. Ну, у нас машини. А давайте пробуємо, як це буде виглядати. А ну, стійте, стійте. Та стійте ви, куди ви так летите? Кстати, странно вони їдуть. Що це таке? Кнопка, а, вона не працює. Окей. Куди би нам. А, кстати, я бачив, тут боулінг є. Давайте пограємо хоча б в боулінг. Подивимося, який він боулінг. Такс. Значить, нажимаємо Play. Тут у нас не шари для боулінгу, а якісь обичні м'ячі. Окей. Значить, походу, нам треба по центрі нажимати і чим сильніший удар, тим ліпше, походу, да? Опа, страйк з першого разу, ніфіга собі. Що, сорок п'ять баксів? Серйозно? Чесно сказати, це прям трохи легко. Так, запускай.
Е, ні, дві лишилося. Може, за те, що я слабо вдарив, ну ніфіга, за це платять нормальні бабки. Даже людини треба вбивати, ніфіга. Це вже добре. Окей, тепер давайте на максимум. Чуть-чуть не хватило. О, странно, він збиває, звісно, як це. Це рандомно якось виходить. Так, окей, значить. Давайте ще раз. Ой. Случайно нажав і. І нікуди не попав. Ну хоч бабки за це не знімаю, так що. Так що без разниці, просто граємо. Так, і давайте ще один страйк. Я думаю, на цьому. Та блін, ні-ні-ні. Я не хочу це. Ні, ну за це платять непогано, так що можна пофармити. Але пізніше. Це якось прям максимально скучно. Окей. Кстати, що у нас тут за здання? Кстати, у нас уже вечір. Да, в принципі, яка разниця, але. Да ладно, так, що у нас тут? Так, це у нас якийсь. А, ось, тут машини продають. Так, і, кстати, їх можна взяти безкоштовно. Звісно, вони продаються, да, но ми можемо просто в них сісти і поїхати. Я ще, кстати, не бачу, що це таке, що за цыпленок. Так, давайте його возьмемо, кстати. Покатаємося на ним. Гарна, звісно, машинка. Це прям як та тележка. Кстати, тут є ремонт. Ремонт халявний, кстати. Ну, прям нічим не відрізняється від остальних. Кстати, що тут поліція? Тут якась поліція дуже прям дивно. Один танцює, другий кудись цілиться, непонятно. Так, давайте я його пристрілю. Так, непонятно, куди він тікає. З калашом так бабки випали. Оф, ніфіга, оце я розумію тормоза. Прям переді мною затормозили. Походу, у когось пожар. Так, окей. Народ, розійдіться. Так, ну хоча б можна було їм зробити більше інтелекту. <laughs> Да, все-таки я не ошибся. Хоча б при вистрілах усі би розбігалися, а не один. Ну, в принципі, да ладно. Пофармити на них бабки можна. Ну да, це повеселіше, ніж боулінг, але боулінг чуть легше, чим за ними бігати і тратити патрони, копи. Так, а чого я взагалі на цьому граю? У мене є калаш. Але калаш не лучше пістолета. У нього урон якийсь слабенький, я би сказав. І трачу ці патрони. Так, піднімай бабки. Ну, мене вбили, кстати. Ну я би хотів хоча б що ж тут ще подивитися. Так.
Я понял. Кстати, а, поліцейський. Так, я, я платю бабки. Ніфіга. Але в мене вроді нічого не сняли і почав танцювати. Ладно, кстати, давайте пішли відберемо бабки у нього. Чого він забрав у нас, кстати, бабки? Пішли відберемо. Так. Беремо пушечку. А його вже нема. Ніфіга, куди він з- утік? Так, ну тут уже нікого нема. Окей, ладно, погнали. Прощаємо вже його. Хай так буде. Окей. Значить, що ми ще можемо тут подивитися? Так, це все ми вже, кстати, дивилися. Кстати, в наступному відео можемо піти у цей аеропорт. Подивитися, що там. Кстати, і тут що ж непонятно. Кстати, що це у нас тут таке? Так, це у нас якась непонятна тут база. Або що це таке, я не знаю, кстати. Ну, в наступному відео можемо подивитися. Окей, що у нас тут ще є? Цікаво, кстати, кораблі. Кораблі, можна на корабль залізти. Але до нього дуже довго йти. Окей, кстати, що це у нас тут таке? Погнали сюди, якийсь будинок. Ну окей, я побіг туди. Ладно, коротше, народ, я думаю, вже на цьому зупиню відос, а в наступному відео вже там подивимося. І, можливо, мені напишете в коментарях, якщо тут є якісь завдання, місії можна проходити, то напишіть, як мені це зробити. Якщо вам подобається гра, ставте лайк і обоження буду купляти нові оружия і будемо все тестити. Так що всім дякую за перегляд.